Так, що у нас сьогодні з прикормки? Я сьогодні взяв ось такий от плотва мотиль і плотва криця арахіс, коріандр, точніше арахіс. Ось такий один чорний, один червоний. Ось таке воно. А тут воняє прям прокисшим мотилем. Таке, що це таке? М-м-м. Що це було, бачили? Хм. Ну давайте спробуємо. Була не була. Одну до другу. Ось таке у нас сьогодні вийшло. Я сьогодні приїхав буквально на декілька годин, тому все у нас сьогодні буде фастом. Слава Богу, це сухарь. Рейлфіш. Нет. Що тут на порядок буде навести мене? А знаєте що? Наверно, маркерні грузи Володі передають привіт. Кажуть, Володя, привіт. Нема. У нас п'ятдесятки осталось. Все інше поодривав уже. Полтинником. Ніхера не понятно, що там. Ракушка гарна. Ракушка. Може камінчики. Можна і тут стати. Раз, два. Вітер сраний. сорок вісім обертів. сорок вісім по дев'яносто сантиметрів. Все, я бачу. Угу. Запам'ятали? сорок вісім по дев'яносто. По насадкам я сьогодні теж не шикую. Білого раз і пінка два. Все. Пінка мікс і білий мікс. Що нам ще треба? Ставимо повідочок. Десь з фідергаму буде плюс-мінус метр. Ось такий довгий. Якщо плотва, хочу підсадити пінопласт, щоб довше затримувався гачок. Вдягаємо ось так дві. Ось таку насадочку хочу зробити.
Корм уже висох, якщо що. Сильно забивати не будемо. Так. Перший закид робимо. Тут наче і не сильно і глибоко. Ну все, давайте пробуємо. Бо кажуть, бички клюють, а нам бички не потрібні. Так, тут не сильно глибоко. Буквально метра чотири. Мілина, коротше, тут. О, можна навіть отак поставити фідер. Трошки треба відступити. Ось так на два оберти відступимо. Там якісь каміння, блін, прям таке жорстке. Ну, вже перший. Перша покльовочка була білою, то сто відсотків. Якась вона дуже дрібна. Ну, ну, що там у нас? Як що? Що там у нас? Плотва, хлопці. Будь ласка. Дрібна поки. Але плотва. Ну, це така незалікова. Це така незалікова зразу йде. Туди. Утіль. Ну все. Тактика працює. Тобто довгий повідець, я чіпляю пінопластик, щоб довше затримувалося. Е, гачок е, затримувався в товщі. Чого? Того, що тут не сильно глибоко, багато бичків. І щоб бичок не встигав клювати, чіпляю пінопластик. Ну, ви зрозуміли, коротше, ось так. Пінопластик, чікс. І далі ось так от. Там біленько, або піночки червоної. Ось така комбінація, типу, ну, буде там, ну, якщо крупнішу трохи рибу, то, звичайно, що крупніше трохи. А так клює, бачите, справно, майже одразу. І тобто корм такий більш сухий, не донний, щоб зразу в товщі викидувало сипуху. Поки штатив тут розкладаю, вже клює. Бачите, ну все дуже швидко. О, ну це вже побільше.
Не набагато. Коротше, ну, бачите. Хотів штатив поставити з камерою. І покльовочка. Ну, тобто, плітка є місцева. Що там у нас? Бачите, яка вона? Невелика вся. Ось така. Не спортивного розміру. Ось така, друзі. Як ви бачите.
Ні, польська.
Давайте цю, напевно, теж відпустимо. А ну покажіть.
Тут просто що, блядь, все перекосилося тільки можна.
Блін, ну грибочки це, звісно, топ, а ну.
Я вже назбирав так, що мені пофіг. І то. Я планував в друге місце. О, бач.
То нормально.
Оце маслючки, а це піддубнички.
Та. Ну да, да. Це, так і де це? Отам десь? Чи де?
Ну тут прямо.
Отут прям.
Да, отут прямо біля дороги отако. Пройшовся.
Блін, ну це, звісно, це, ну, грибочки це моя слабость. Блін. <laughs>
Я вже, вже третій день тут збираю.
Та? Та ти що, клас, і далеко їхати не треба.
Так сьогодні як пішов, я скажу, блядь, аж здивувався, блядь, як коні протоптались по це.
Ну,
Неді... Неділя і понеді... понеділок і субота, блядь.
понятно.
То піздець.
<laughs> Бачите, блін, приїхав риби половити. І паралельно ще і грибів пособирати. Та ну вообще топ. Коротше, будемо скидати сюди плотву. Ну, типу, не буду садка мочити.
Я задоволений.
Ну, така залікова. Спортивна.
А, що саме цікаве,
Ось.
як в тебе плотва така клюнула. Зелінь-зелінь, ось і бичок. Зелінь-зелінь і бичок.
Ні, нам бички не треба. Ми б...
Ні, ну ти ж за плотвою приїхав.
Та.
А як отам риби наловити?
Оп.
І то, я ж кажу,
Дивіться зразу.
взагалі не планував, но мене розізлило то, що по грибах,
Поняли, так?
все підряд, повиривають все.
Треба е, більш
От Бога тут не поможе, правда?
меншу годівницю ставити, легше.
Хай собі ростуть,
І менш кормоємко. Закид. Ну, блін. Спорт. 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 Це калорії. Це спорт.
Отут
Будь ласка. Оп.
я вчора дивився, блядь, Там виставляють грибні.
Так, що тут по кормачку? Якийсь був кормачок такий. Це сильно кормоємкий. сорок грамів.
В цьому році ще ні разу з ним на рибалку не можна ніяк.
Ось є якісь сорок грамів фанатик.
То він на роботі, то я на роботі, то в нього рибалка.
Ще подивимося, як буде летіти. Це ж таки. Боже, блін, сорок грамів перший раз, ну, не перший раз, звісно, ловлю, ну. Блін. Господи. Не докинув навіть. Нема сили. <laughs> Тут просто сопля. Оп. О. Сюда. Хуй. Одним кадром.
Тож весною водолази дякують, каже, за пружинку. <laughs> Хлопці дома стріляють, ну, ниряють, так збирають кормушки, пружинки, все підряд.
Та понятне діло, був би водолазом, кажу, був би мільйонером. Собирав би кормаки і все інше. Давайте тепер спробуємо без пінопласту. Ну, знімаю одним кадром, щоб ви зрозуміли, наскільки тут все, ну, типу, елементарно. Ну, типу, при бажанні можна ловити. Ось. Все дуже швидко. Блін, сорок грам кормака, вообще таке чувство, наче я нічого і не кидаю, блін, ну таке. Я просто звик там сотки там, вісімдесят грамів, ну сорок грамів, ну це капець. Ну не летить ні чорта. Ой. О, зразу пум. Ну, плотва жадна. Вона, якщо клює, то при, кон... при великій конкуренції їй треба клювати дуже швидко.
О, ну це щось таке. Дає бій. За п'ять хвилин скільки? три-чотири риби? Якби я ще і фідер якийсь був більш. Ну, ну це вже така вже, блин. Ну, що таке? Це прям йдемо на, на збільшення. О, блін, ну така. Блін, сміття налипає. Ну, гарно клює, друзі, ну прям класно. Ну, така от плітка. Я впевнений, що є і більше. Будемо продовжувати в такому темпі ловити. Я думаю, сьогодні половимо буквально трохи. Так що рибалочка у нас вже, в принципі, вдалася. Я ось так от вдягаю. Зараз я ось так вдягаю, коротше. Червоний, білий і червона піночка. От. Все ж таки, така комбінація яскравих опаришів для плітки саме воно. Кормачка треба буде собі пізніше поповнити асортимент кормаків, бо щось я бачу. У мене щось там не айс. Взагалі все на лящах, а на таку більш міжсезоння нема ні чорта. Ай, боже, е, кормачок сорок грамів, такий дитячий, летить так. Жахливо, коротше, летить. Оп, покльовка, друзі, відразу. Оп. Сюда. В руку прям. О, ну це тако. Щось вона там підвалює щось. Ой, піддавлює щось. Ну, на, на мене фідергам стоїть нуль перший. Лящовий. Можна було поставити нуль вісім, але не хочу. Чому? Тому що хочу, щоб більш монтаж був такий, більш жорсткіший, щоб... Ось така плітка, друзі, бачите, гарна, класно. Хочу, щоб був більш жорсткіший. Чого? Того, що вітер, і при закиді вітер, бува, завертає. Завертає повідок і, типу, не сильно зручно.
Ну ось так, друзі, така рибалка. Ленива. Я її можу назвати ленива рибалка. Нічого цікавого. Кидаєш, клює, достаєш, їдеш додому. Щось все дуже сильно просто. Ну і плотва, звісно. Не цей. Не залікова, а чисто спортивна. Ну, але все дуже просто. Ну, крупніша була б крупніша, клювала крупніша, бо я так насаджую такі гарні насадочки. І вітер, звісно, вообще, блін. Не в тему щось. Передавали, що нічого не буде. А сьогодні. А біля води вітер, блін. Якось мені це не подобається зовсім. Все елементарно просто. Довгий повідець, сипуча прикормка і наявність риби. От і все. І встигай тільки тягати її. Що, дощ починається? Дощ починається. Ай, стає щось мені навіть не цікаво. О, розмір, бачите? О! Це мені вже подобається. GoPro, знімай відео. Ну така вже починає клювати. Гарненька, пузата. Ой, мені щось вже навіть і не сильно цікаво. Хе-хе-хе. Спитаєте, чо? То того, що я не можу навіть посидіти спокійно собі. Вона лупить, лупить одна, друга, третя. І я так дун-дун-дун. У мене на телефоні закінчилася пам'ять, треба трошки його почистити, не можу нічого зняти. А вона <laughs> клює. А я не можу перестати закидуватися, коротше. Ну ви поняли. Ой, ну таке. Круто. Ну ось така рибалочка, друзі. Так що приїжджайте, будь ласочка. Тут бачили, місцевий казав, що навіть гриби є. Та взагалі крутяк. Ну це... Гриби — це моя слабість. Я, напевно, скоро, скоро-скоро поїду збирати гливи, бо дуже ху... прямо аж, прямо аж капець мені як хочеться позбирати. Їх називають або вішанки, або гливи. Це ж хочу з'їздити. Ой, такий смачний гриб. Ой, друзі, не передати словами просто.
Ну, починає така вже більш-менш нормальних розмірів клювати. Я починаю чіпляти три білих, ну, точніше, білий, червоний, білий, е, чисто опариша, без пінки. От. Розраховуючи на те, що буде клювати більш крупніша плітка. Довгий повідець, навіть уже і без пінопласту, нормально клює, все класно. Не встигає, багато риби не встигає все-таки повідець лягати на дно, бо на дні о, дуже багато е, цього бичку. Тому що тут каміння на дні, як я зрозумів, і там теж каміння, і бичок він такий. Любитель десь заховатися, посидіти, почекати, поки ваша насадка впаде на дно. От. Але все ж таки, якщо хтось хоче, можете перестрахуватися, так як я перестраховувався на початку. Ставив білий пінопластик середнього розміру, не великий, не маленький, а середнього. От. І все. Ух, такі клюваки, блін. Гарні. Воно аж так аж фідер підгибає. О, аж так трошки важкувато аж, аж крутити. <laughs> Ну, збільшується пліточка наша в розмірах потроху. Ой-ой-ой, що там вона чудить? Ох, ох, ох. Потроху збільшується в розмірах. О, ну таку можна було б вже і в підсаку взяти. О, ну. Воно? Ось така вже та. Нормально. Ух ти, ух ти. Ой, блін, ну не хватало мені ще штани засрати. Спасибо. <laughs> Штани, блін, Армані. <laughs> Засрала. Домашні. <laughs> Ну нічого. Коротше, бачите? Все класно, все чудово. Зеленухи, звичайно, купа. Якщо клює, то це все класно та чудово. Навіть в таку погану погоду, як сьогодні. Ну, таку непогану, але не сильно таку прикольну. Вона клює, і це класно. Чудова рибалка. Сьогодні у нас вийшла прям така рибалка п'яти хвилин, але все, все вдалося. Так, ну що, друзі, блін, чотирнадцять п'ятдесят сім. Буду, напевно, вже потроху збиратися, бо рибалка у нас сьогодні була така буквально декілька годин. Я так, в принципі, розраховував, що я буду ловити там з одинадцятої, от, там до другої, до... Взагалі думав до, до п'ятої вечора, але я бачу, що така погода не айс. Не хочеться сильно морозитись. Ми і так, в принципі, вже непогано наловилися. От, тому, е, що зараз, я думаю, зараз вже буду збиратися. Зараз скільки у нас вже? Третя година дня.
В принципі, е- результатом я задоволений, можна їхати спокійно сюди, ловити плітку собі, забавлятися. От, і, блін, все буде класно. Я думаю, напевно, що ближе б там би до вечора, десь би ото так би там в районі п'ятої години було б набагато ще краще, могла б підійти якась більш, більш крупніша. Ну, в принципі, якби в мене було б набагато більше там живого компоненту, я думаю, зараз би ми б вже прям таку гарну б ловили. Тому що, бачите, типу, темпували, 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 і все ж таки іноді залітають такі непогані екземпляри, які вже можна було б забрати спокійно додому. От. Ну, зараз ми що? Зараз будемо потроху збиратися, дивитися, що ми за цей короткий час спіймали, і їхати додому. Так, ну що, друзі, так, давайте збиратися. Бо таке щось я бачу, щось трошки дощик починає моросити. Не хотілося б потрапити сьогодні, блін, ще під дощ, намокнути. Блін, зеленухи тут, звісно. Просто жесть. Садок, звісно, буде пахнуть в машині. М-м-м, просто сок. О. Ну, в принципі, є така і непогана. О. Все, все, достатньо. О. Ну, якось так, друзяки. Погляньте. Ну, чоб ні. Ну. Чоб ні, дивіться, яка непогана. Так? Ну, типу, є залікова. Непогана рибка. Пойдет, я рахую, що как би то, ну, немало. Так, що, друзі, відпускаємо це все назад. Хай пливе. О, ось так. Що тут? Якби тільки всі тут вижили. Оп, оп. Оп. Ну все. Вся пішла. Так, ну що, друзі, ну якось так от. Все реально класно, мені сподобалось. Буквально, буквально декілька годин рибалки, а настільки результативні. Починається дощ. Будемо збирати речі. Блін, рибалили ми сьогодні з одинадцятої години до третьої. Так нормально спіймати, мені дуже сильно сподобалось. На рахунок прикормки від Real Fish, ото плітка, яку я вам показував на початку, мені сподобалось. Я думаю, більше всього, що в, компон... в компоновці з якимись ґрунтами, там, наприклад, було б взагалі б класно, щоб додати їй більш такої муті.
З насадки все елементарно. Пінка, білий довгий повідець, кормак вісімдесят грамів. Залітало тільки так. Багато, звичайно, дрібної, багато холостих покльовок, тому що риба дуже дрібна. Вона не встигала просто проковтнути те, що ми їй даємо. Але риба є і риба клює. Так що, блін, я задоволений на всі сто десять відсотків. Так, ну що, друзі, будемо закінчувати нашу риболовлю. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково залишайте свій коментар, адже він дуже допомагає в розвитку мого контенту. Вам же бажаю вдалого дня та до зустрічі на наших водоймах.